Міць 3.0 в кольорі мультикама, виготовлена із оригінальної кордури Інвіста під бронеплити розміром 25 на 30 см. Швидке скидання на плечі можна приставити з лівого плеча на праве плече. Для чого це? Коли ми робимо вкладку зі зброєю, це, до речі, зброя захищена прапором, щоб в соцмережі припустили. Ми робимо вкладку так, або там навіть якщо так, то нам нічого не заважає. Не заважає цей пластик. А якщо ми робимо вже отак, то все, нам заважає і соскальзує. Тому для правши ставимо на ліву сторону, для шульги ставимо на праву сторону. В камербанд можна вставити бал-пакет розміром 15 на 30 см. Камербанд посилений спеціальним пластиком, дихає, має амортизацію. Всередині плитоноски у нас є демпфери для зменшення позаперешкодної травми та для вентиляції. Міць 3.0.